Зневіра останнє для тих, хто чекає з полону на близьких, але рідні бранців та зниклих безвісті зізнаються, очікування знесилює. Вони часто відмовляються від їжі, втрачають сон, зосереджуються на пошуках будь-якої інформації про рідну людину. У наступному матеріалі наші кореспонденти Ігор Левенок і Жанна Дутчак розкажуть про горе людей, чиї рідні зникли безвісти, і про щастя сім'ї, на вулиці якої сьогодні свято. Історії з останнього обміну. Дивимося далі.
З поверненням, хлопці, вітаємо вдома!
Хлопці, ми вдома! Слава Україні!
Перші хвилини на рідній землі – така довгоочікувана мить.
Да, все, я дома, мама, я в Україні. Мама, мама, все, хорошо, давай. Скоро я тебе перезвоню, мама.
Заради цього варто жити і не втрачати надії.
Надіюся, що моя дитина жива. Я не можу, я вже жити не можу. Чоловік каже, держись, держись, раді внуків. Раді внуків жити.
Їх зустрічають зі сльозами та обіймами. Україна повертає полонених захисників. Перший етап – наймолодші, віком до двадцяти п'яти років. Вузьким коридором хлопців спершу ведуть до лікарів. Сотні людей прибули сюди з різних куточків України. Вони шукають серед звільнених бранців своїх рідних.
Він не бачив ще дитинку, народилася в нього двоє діток, сім років. І ви знаєте, як больно слухати, як було сім годиків і день рождения у дитини. І він каже, мама, давай позвонимо папі. У мене ж сьогодні день рождения, а ми не можемо нічого сказати.
Син Наталії Олександрівни Андрій зник безвісти в листопаді дві тисячі двадцять четвертого під Кураховим. Йому тридцять років, трохи старший за нього Сергій Руденко. Він воював на Херсонщині у Кринках. Та за віком вони не потрапляють в умови цього обміну.
Якщо анонсують, що це обмін до двадцяти п'яти років, то я хочу зауважити, що на лівому березі зникало дуже багато хлопців. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік – це наші кринки. І ми дуже сподіваємося, що, можливо, є чудо і вони будуть повернуті.
В людській юрбі виділяється молода дівчина. Світлана приїхала із Сумщини, розшукує свого нареченого.
Нас познайомили друзі наші.
Ми дуже швидко почали жити разом, все так швидко закрутилося. Потім Олега відправили в Запоріжжя, військову частину тридцять двадцять дев'ять, ми туди переїхали.
Олег Галушка, молодий офіцер-нацгвардієць, рік тому зник безвісти біля села Вербове на Запоріжжі.
Була така інформація, що наче бачили татуїровку і обличчя було знайоме, але інформація не точна, тому нема ніякого підтвердження цьому.
А скільки йому років?
двадцять три роки.
Після первинного огляду хлопці виходять на вулицю. Їх обступають родичі зниклих безвісти захисників. Усі в надії, що хтось таки упізнає бодай одне обличчя.
тридцять друга бригада. Можливо, ви когось тут знаєте. Подивіться, будь ласка, уважно, я вас прошу.
Ні, нікого я не бачу.
Подивіться.
Не бачу. Ні. Ні, я не бачу.
Валерію двадцять три роки. Потрапив у російську неволю в березні двадцять другого у Маріуполі. Відтоді нічого не знав про Україну.
Я ж кажу, нам не давали ніякої інформації взагалі. Тут вже нам сказали, що там да, заходили в Курськ. Ну, красавці. Що я скажу, красавці.
Маленький промінчик надії з'явився для Світлани. Валерій служив саме в тій частині, що і її наречений.
Запоріжжя, да.
Я Запорі...
Можна, будь ласка?
ну, я подивлюся.
І ось де, візьміть, будь ласка, ще.
Запор... Ну, запорізьких, може, хтось і знає.
Ой. Ви...
Да, да, да.
Дякую.
І це подивлюся, чесно.
Дякую вам.
Сльози щастя в очах тих, чия рідна людина нарешті вдома.
Він срочник. Пішов, пішов ще до цього. Потім підписав контракт десантником. От, пішов в розвідку, потрапив в полон.
Звільнений з полону двадцятидворічний Андрій Біник з Прикарпаття. Його мама, пані Тетяна, в Калуші. У лютому цьогоріч їй надійшла страшна звістка. Син під Покровськом зник безвісти.
Після того мені позвонила мама його побратима з його бригади і сказала, що, ви знаєте, я побачила відео з Андрійком, він у полоні.
Відтоді життя матері стало на паузу. Пані Тетяна перебувала у важкому психологічному стані між надією та відчаєм.
Я постійно це переживала, я та якби сама знаходилася там.
Описати емоції, коли вперше після полону почула голос сина матері, бракує слів.
Я кричала у хаті, бабуся не знала, що сталося. Я кричала, казала, Андрійко звільнений, Андрійко вже вільний.
Мабуть, всі сусіди чули, так?
Мабуть, бо я сильно кричала. Я вже як коли почула його голос, і тоді я вже повірила, що все, це моя дитина, він вже вдома.
Сьогодні додому теж повертаються українські захисники, які мають серйозні травми та хвороби. Точну кількість звільнених військових наразі не розголошують з міркувань безпеки. Ігор Левенок, Жанна Дутчак, Максим Чеблін та Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.